Який є швидкий спосіб отримання карти побиту, якщо ви, наприклад, звертаєтесь до когось, або, наприклад, працюєте в агенції, так, і хтось вас хоче подати на карту побиту. Завжди перевіряйте, яким способом вам хо- вас хочуть подати. На жаль, не у всіх воєводствах є особиста подача, але якщо вона є, е, наприклад, як у Варшаві, так, є особиста подача, можна записатись і отримати карту побиту дуже швидко. Так, в деяких воєводствах, на жаль, цього немає. Але якщо ви плануєте подаватися на карту побиту через когось, то завжди питайте, яким способом вас будуть подавати, чи висилати почтою, чи лишати на канцелярії, чи особиста подача. Так, що таке особиста подача? Це коли ви приходите по записі, так, вас записують на конкретний день і зразу в той же день отримуєте відбитки пальців, е, від- ставите, так, е, отримуєте печатку в паспорт червону. Це особиста подача. Якщо вам подають другим способом, то на карту побиту ви будете чекати не у всіх воєводствах, але у більшості до року часу. Так що, якщо вам потрібно отримати карту побиту дуже швидко, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.